Топ 5 ТВ боксів до 50 баксів до розпродажів листопаду. Так, зараз йдуть крутелезні розпродажі, навіть якщо їх вже немає, то топ 5 досить крутий, бо він трохи змінюється, а ми це працюємо, ми працюємо для вас і робимо ці підбірки. Тож, канал Технозон Україна, топ 5 на осінь 2024-го ТВ бокси до 50 баксів. Поїхали. Ну, по-перше, ви на головній сторінці, ну підпишіться ж ви, підтримайте україномовний контент. Це по-перше. По-друге, посилання на перевірених продавців лежать у опису під цим відео. По-третє, огляди цих самих ТВ-боксів теж лежать у огляді під цим, у опису під цим відео. А ми поїхали з внетопових місць, бо в нас тут цілих два ТВ-бокса з'явилися. Це в нас Mecool KM7 SE і це в нас Mecool D2. Поясню. Справа в тому, що все змінюється, ціни падають. Раніше, коли Mecool D2 коштував там 60-70 баксів, я його, звісно, повикидав з топів, але коли він коштує 40 чи 40, там 1 чи 42 бакси, це Amlogic S900, ну, знаєте як, стоп. Ці обидва ТВ-бокси мають приблизно однакову конфігурацію. Але Mecool KM7 SE має 2 на 32, Amlogic S905Y4, а Mecool D2 має 4 на 32, нормальну формулу пам'яті на Android 11, також Amlogic S905Y4. Це все прикольно, але обидва ці ТВ-бокси, маючи такі прикольні характеристики, звісно, не мають сертифікації Netflix. Тобто вони мають сертифікацію Google TV, а тут Android TV, начебто, ну, Android чи Google, я вже не пам'ятаю, ви ж можете піти подивитись наш оригінальний огляд. Мають 5 ГГц, а, теж Google TV, теж Google TV. І начебто все круто, але чому не зробити Netflix? Ну, вони таким чином просто зробили його дешевше. З підтримкою AV1, з підтримкою HDR 10+, підходить для, наприклад, тих самих Samsung, але, поясню, він не топовий, бо як ми робимо топи? Лисиця наша сидить, вона вибирає відгуки, десь ми проводимо якісь опитування, десь ми маємо деякі інші джерела, тобто моніторимо форуми, і тут у нас виходить цей TV-бокс, набирає певну кількість балів. Ми його ставимо в нетоп і потім дивимося, якщо люди будуть його купувати і робити відгуки, ми вже там почнемо їх там якось ранжувати. Відкрою секрет, ми ще моніторимо відгуки на AliExpress. Тому в нетопові. Добре. А ось на п'ятому місці в нас tox3. Так, tox3 зараз коштує дешевше 50 баксів. І, ну, ви, знаєте, не дивіться на цю ціну, бо зараз розпродаж. Ви, якщо підете у опис під цим відео, ви побачите її іншу, я просто впевнений. Не 47 також точно, вона буде менша. А тепер давайте так. Повноцінний Amlogic S905X4. 1000 мегабітний LAN. Так, немає в ньому звукового SPDIF, ну так він тут і не потрібен. Ви просто його берете, виводите через HDMI звук на телевізор, а з телевізора берете звуковий SPDIF.
Повні автофреймрейти будь-якого формату, там, і з дробними частотами, і без дробних, і за кнопкою, і у всіх додатках, і через Google API. Коротше, нормально працюючий Wi-Fi 5, на нього існує певна кількість прошивок, наприклад, Slimbox, але в нього ugoos асоційована прошивка і так прикольно прямо з коробки. Тому ми його рекомендуємо. П'яте місце, трохи задорого, якщо б він коштував, наприклад, баксів 30, це був би просто на першому місці. Я вам відразу кажу, 30 баксів – це перше місце. Ну, він не сертифікований, звісно. А ось якщо брати за 25 баксів, то можна взяти навіть Tanix W2 і ще дешевше зараз. Бо я ж кажу, ця ціна знімалася до розпродажу. До розпродажу, тепер давайте подивимось. Amlogic S905W2 з підтримкою AV1 кодека є у нас за 21 бакс 2 на 16, навіть за 27 баксів можна 4 на 64 взяти. LAN RJ45 на 100 мегабіт, 5 ГГц Wi-Fi, чесно кажу, що він не самий топовий, і все це знають, усі ці знають, я робив огляд на нього. Але на нього існує Slimbox прошивка, і його беруть саме люди для того, щоб перепрошити і просто-напросто кайфувати. За 25 баксів ти навіть не помітиш ці гроші. Ти їх витратив, прошив, поставив, і він працює. І він працює вже не один рік. Скільки там цьому TV-боксу. Раніше був я, а ну, олди. Хто там олди на моєму каналі? Ну, давайте я вам трохи нагадаю одну річ. Tanix TX9S. На Amlogic S912 процесорі з 1000 мегабітним ланом він досі працює у людей. А коштував він 22-25 баксів. Це був такий бестселер, його пачками купували. І це теж бестселер. А ще новий бестселер у нас виривається вперед Vontar X3, бо на фірмовому магазині Vontar він зараз коштує за версію 4 на 32 28 баксів 62 центи і навіть дешевше вже. Навіть дешевше на розпродажі, бо зараз не є розпродаж. Це в нас Amlogic S905X3. Так, без AV1 кодеку. Але він не для цього боксу. Це не бокс для стримінгу. Це бокс конкретно для деяких певних речей. І ті, хто користується, наприклад, лампою чи матриксом, ті знають, для чого він. Бо у нього 1000 мегабітний LAN, нормальний Wi-Fi 5 ГГц, в ньому повноцінний процесор, не огризок, в ньому є прошивка. Ну, не в ньому саме, а для нього є прошивка. Ugoos портована, повноцінна ugoos прошивка. На нього є Slimbox, на нього є Sandman, безліч. Якщо ви запитаєте, чому тут немає Tanix X4, ну вибачте, він коштує дорожче, а ми хочемо з вами дешевше. І тут нам потрібно співвідношення ціни, якості і потужності. І саме за 29 баксів це конкретне третє місце. Бо на наступному місці в нас тільки сертифікат. Це Kikpi KP1, 38 баксів. І ви скажете, а Мікулка, КМ-серія, що тут? За 44 та сама конфігурація. Вибачте, але у Kikpi ліпший пульт. В ньому є сертифікація Netflix, в ньому є Dolby Atmos, в ньому є повна сертифікація для будь-якого стримінгового сервісу.
Це по-перше. По-друге, в ньому є варіант керування, окрім телевізором, цим пультом, в ньому є інфрачервона опція керування звуковою панелью, ресівером. І це ще не все. Це повна копія, це повний клон, це молодший брат, близнюк, <laughs> близнюк молодший. Homatics Box R4K Lite. І ви за ці гроші отримаєте саме Homatics. Бо що зробили? Це Tanix випускає. Це Tanix пішли на Sai Robotics і купили певну кількість цих TV-боксів і змогли зробити їх дешевше. Велику кількість TV-боксів. І зробили їх дешевше. І ви такі, як? За 38 баксів? Так, за 38 баксів повноцінний Netflix сертифікований, без Dolby Vision, але з HDR10, з HDR10. Неймовірний бокс. Класний. Просто класний. Він вже бестселер. Тепер давайте так. Якщо ви в Україні не хочете чекати і вам там пофігу на ті там 38 чи декілька там 10 чи 10, там 15 баксів, то ви можете купити. Не дивіться на цю ціну 2490 гривень, бо ви можете купити ще дешевше. Це Nexon X10, це конкретний клон теж Homatics Airbox 4K Lite. Він навіть коли заводиться, там з'являється надпис Homatics, і він теж крутелезний. Це такий самий з Netflix, це український бренд Nexon. Я вам розмістив у опису під цим відео посилання і промокод. По промокоду TECHNOZON тут ще буде додаткова знижка. Хочете перевірити, яка? Підіть подивіться, що ви отримаєте. До речі, можна у кредит купити і можете ще і отримаєте ще місяць безкоштовного телебачення Nexon. Прикольно. А на першому місці, так, в нас такі вже TV-бокси, які тут сидять досить довго. Ну, у нас є, бачите, Xiaomi Mi Box і Xiaomi Mi TV Stick. Поясню, справа в тому, що це єдині нормальні TV-бокси, які підтримують Dolby Vision, з Dolby Atmos, з DTS, ще й з сертифікацією Netflix і усіма сертифікатами до 50 баксів. Оце саме тому вони сидять. Якщо б, наприклад, з'явився щось по типу Kikpi, коштував би 45 баксів і був би з Dolby Vision, то оцей Mi Box, він такий фух і нафіг відразу. І такий фух! І ви зрозуміли куди, так? Ну, як мінімум нафіг. Немає повноцінного лану, але знаєте що? От скільки б можна було казати, що там у Mi Box USB 2, для Mi TV Stick потрібно там перехідник для USB. Але працюють. Люди купують і роками. Навіть в мене є Mi TV Stick 4K, не знаю, десь він тут лежить. Навіть в мене є такий TV Stick. В мене не TV Stick, в мене Mi Box S другої ревізії. І він працює. Я купував ще Mi Box 3, потім Mi Box S звичайний, а потім вже Mi Box S другої ревізії. І він ще буде працювати. І тут ще прикол, що тут повноцінний Amlogic S905X4, так, 2 на 8 формула пам'яті, а тут Amlogic S905Y2. І от що порівнювати, так? Є в нас Mi TV Stick з Dolby Vision і є Мікулка D2 без Netflix, без Dolby Vision, який коштує стільки ж.
Так, ну хто навіть дешевше тут на 30 центів. І хто купить, наприклад, КД2, і чому він в нетопі, як знаєте, як я чому от, питаю, чому так? А я поясняю, тому що тут за ті самі гроші ви маєте більш приколів. Коротше, ми свій топ сказали, посилання в опису під цим відео, власники мібоксів, пишіть, чи задоволені ви своїми мібоксами, чи мітевастіками. А ми з вами йдемо далі до наступних топів. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.